Відділення косметології клініки Оксфорд Медікал пропонує ряд послуг, які допомагають у вирішенні багатьох актуальних на сьогоднішній день косметичних проблем. А саме, за допомогою апаратних та ін'єкційних методів усуваються купероз, судинні зірочки, висвітлюються гіперпігментні плями, видаляється небажане волосся на будь-яких ділянках тіла, коректуються вікові зміни. Крім того, проводяться апарати по корекції фігури на апараті VelaShape. Це комфортна, безпечна, неболюча процедура, яка дозволяє зменшити прояви целюліту, покращити еластичність шкіри, зменшити об'єми. Елос-технологія – це електрооптичний синергізм, який має безліч переваг над іншими сучасними апаратними технологіями. Елосепіляція дає можливість позбавитись від небажаного волосся будь-якого кольору на будь-яких ділянках тіла ефективно і безпечно. На сьогоднішній день у 3% людей зустрічається проблема гіпергідрозу, тобто підвищеної пітливості, з чим ефективно бореться косметологічне відділення клініки Оксфорд Медікал. Гіалуронова кислота – це є натуральний зволожуючий фактор шкіри, який присутній в кожного з нас. Та з віком гіалуронової кислоти стає все менше і менше, з чим ми можемо боротися введенням ін'єкцій гіалуронової кислоти. Досвідчені лікарі-косметологи допоможуть вам у вирішенні ваших індивідуальних естетичних проблем.